Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, пропоную промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ви можете бачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Сонячна система – це планети, що рухаються навколо Сонця. А чи знаєте ви, що таке полярна зірочка? Так, вона знаходиться над північним полюсом і допомагає в орієнтуванні мандрівника. А що ж таке сонечко? А сонечко, малята, це велика зірка, більше, ніж наша планета. Без її тепла нічого б не могло існувати на Землі. Навколо Сонця рухаються інші планети. Давайте назвемо планети нашої сонячної системи. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. А ви знаєте, малята, що таке орбіта? А орбіта – це шлях кожної планети навколо Сонця. І давайте з вами поговоримо про нашу планету Земля. Земля – це одна із планет Сонячної системи. Це єдина відома нам планета, температура якої дає змогу воді утримуватися на поверхні, а атмосфера містить кисень. Вода і кисень необхідні для життя. Земля рухається своєю орбітою довкола Сонця і долає цей шлях за один рік. А що ви знаєте про місяць?
А місяць, малята, це супутник Землі. Він обертається навколо Землі і менший від неї приблизно у 4 рази. Сам місяць не світить. Він відбиває сонячне світло, коли Земля відвертається якимось боком від сонця, на якому його не видно. Чому існують день і ніч? Земля обертається навколо своєї осі, водночас обертаючись навколо Сонця. Один бік Землі освітлюється, а інший знаходиться в тіні. Оскільки обертання Землі навколо своєї осі постійне, день і ніч спливають одне за одним. Коли один бік починає освітлюватися сонцем, настає день, інший бік потрапляє в тінь, настає ніч. Перед тим, як люди зважилися полетіти в космос, експеримент із польотом у ракеті провели на собаці. Так лайка стала найпершою живою істотою, яка побувала в космічному просторі. Людина винайшла місяцехід, що самостійно обстежував місяць. Космічні станції, космічні телескопи стають нашими помічниками. Люди працюють на космічних станціях. Польоти в космос уже не рідкість. Ми все більше цікавого дізнаємося про Всесвіт. Малята, давайте пограємо. Погляньте уважно на зображення і скажіть, чи є ці предмети у космосі, чи ні? Чи є у космосі сонце? Так. Чи є у космосі повітряні кулі? Ні. Чи є у космосі будинок? Ні. Чи є у космосі зірки? Так. Чи є у космосі ракета? Так. Чи є у космосі полуниця? Ні. Чи є у космосі планета Земля?
Так. Чи є у космосі тварини? Ні, немає. Молодці, малята. Добігла до кінця наша подорож у Всесвіт. Сьогодні ми багато дізналися про космос, але наш Усесвіт зберігає ще багато загадок, що потрібно розгадати. До побачення, малята!